Перевіряємо на вагітність кролицю. Так, лапаємо між ногами, тут трошки вище. Стоп, це кроль. Зараз поміняємо, перепутаємо. Ганяють там усі на купі, можна і перепутати. Так, у нас тут дівчинка ось. Ну, вона не вагітна. Зараз я пощупаємо зараз оцю рижо-білу. Тут я чую кроленятка, приблизно третій тиждень вагітності. На третьому тижні їх вже гарно чути, вони такі вже величенькі кроленятка. Риженька в нас холостячка. Тут зразу чути, що нічого нема. А тут ось строк 2 тижні, завбільшки з вишневу ягодку, такі десь кругленькі. Треба лапати акуратно ось до того, бачите, де мої пальці, до того легенько треба лапати. І тут ви зразу їх і налапаєте, цих кроленяток. І оце вам буде саме найточніший метод визначити, чи вона вагітна, чи не вагітна. Але щось налапати можна тільки десь після 2 тижнів вагітності. До 10 днів ви там взагалі нічого не налапаєте. А ми будемо взяти малишню.